Друзі, всіх вітаю! Минулий тиждень для мене був неймовірним. За декілька днів на канал підписалося більше трьохсот п'ятдесяти глядачів. Це дуже класно. Всім вам дякую та вітаю на новому ігровому тижневому дайджесті, який ви можете побачити кожної п'ятниці. В цьому випуску ми поговоримо про консольну версію гри Stalker, яку було злито до мережі, систему рангів в Counter-Strike, котрі оновили і з'явилася величезна кількість інформації стосовно цієї гри, та нові виживастики. Тож ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Мене звати Олександр і ми починаємо. В Counter-Strike Global Offensive випустили оновлення, яке обнулило всі ранги, які були у гравців. Тепер, щоб його повернути, вам потрібно буде отримати одну перемогу в змагальному матчі. Але не думайте, що ви повернете свій ранг із стовідсотковою ймовірністю. Ви можете отримати нижче звання або вище. За словами Valve, це перекалібрування було потрібно для того, аби нова система рангів запрацювала більш коректно. Також на хвилі подібних оновлень в ком'юніті гри почали говорити про ймовірний перехід гри на рейки нового рушія Source два. Але колишній співробітник Valve сказав, що чогось зовсім нового після такого переходу не буде. Вони просто візьмуть все із Source один і перенесуть на другу версію. А зверху накинуть, цитата, трохи глянцю. Тож гравці все ж отримають більш-менш нову графіку. Хоча навіщо вона їм? Адже майже всі грають на мінімальних налаштуваннях для отримання більшого еф пі ес. Але чому не буде сильного бусту по графіці? Через те, що компанія втратила велику купу спеціалістів з графіки. А ось у геймплейному векторі буде щось новеньке. Тайлер Маквікер каже, що розробники хочуть перейменувати команди терористів та контртерористів. Можливо, на атаку та захист відповідно. Пропоную контртерористів перейменувати просто в ТРО. Bloomberg каже, що Blizzard відмовилися розроблювати мобільну гру в світі Warcraft. Подейкують, що основною проблемою стали розбіжності у поглядах видавців у сфері фінансів. Але мені більше здається, що все криється в тому, що в них є вже один донатний проєкт, котрий приносить мільйони доларів та отримав найнижчу оцінку від гравців. Ще одного ось такого репутаційного удару компанія зазнавати не хоче. Нагадаю вам, що мобільний варик мав кодову назву Нептун і повинен був стати мультиплеєрним проєктом з рольовими елементами. Коротше кажучи, мобільний World of Warcraft. Блізи, здається, трохи подивилися в сторону Lineage два Revolution і захотіли чогось подібного. В минулому випуску новин я сказав, що Electronic Arts розроблює гру про Чорну Пантеру. А вже на цьому тижні з'явилися чутки, що в розробці знаходиться ще один проєкт із супергероєм Marvel, а саме Залізною людиною. Я колись грав в Iron Man, гру по фільму. Це виглядало жахливо. Але мені так сподобалося кіно, що я її пройшов до кінця. Але нерозкритого потенціалу в ній було дуже багато. Відомий інсайдер Том Хендерсон сказав, що щось чув про новий проєкт, але ніяких деталей в нього наразі немає. Тому можемо припустити, що це або якийсь вкид, або гра знаходиться на ранньому етапі розробки.
В дві тисячі двадцять четвертому році повинен вийти новий виживач. В такому класичному сенсі слова виживач. Коли тебе закидують на острів, як в The Forest, а далі думай, що ти будеш робити, щоб вижити. Новою грою буде The Lost Wilds. Дія гри буде відбуватися на загубленому острові, заселеному динозаврами. Велику роль буде відведено дослідженню острова, адже на ньому буде покинутий інститут із своїми таємницями. Як не важко здогадатися, вижити та покинути острів. Наскільки відомо з подробиць сьогодення, самих динозаврів вам вбивати не можна, тому що у вас немає нічого, що їм може зашкодити. Ви їх зможете тільки відволікати, але досліджувати самих доісторичних істот теж буде потрібно, щоб зрозуміти, як від кожного з них максимально вдало дати дропака. Ще один виживач буде на нас очікувати, але трохи раніше, в дві тисячі двадцять третьому році та ексклюзивно на консолях Xbox. Нова гра буде від розробників Dead by Daylight, має назву Meet Your Maker. Навколо царює постапокаліпсис, а вам потрібно захищати генетичні матеріали та паралельно облаштовувати свою базу, будуючи різноманітні засідки, пастки та великі фортеці. Також можна буде розроблювати роботів та генетично модифікованих істот. Звучить як щось новеньке у жанрі виживання. Подивимося, як це зможуть реалізувати розробники. Riot Games після того, як вирішили розширювати лінійку своїх ігор та випустили конкурента C S G O, гру Valorant, далі продовжують займати кіберспортивні ніші. Їх наступною грою буде файтинг у всесвіті Ліги Легенд. Наразі проєкт має тільки кодову назву, а саме Project L. Нагадую вам, що Valorant мав також кодову назву Project A. Розробники до цього часу вже встигли показати трохи геймплею, який більше нагадує Street Fighter та декілька героїв. На цьому тижні стало відомо, що розповсюджуватися гра буде безкоштовно, як і Valorant, та отримає змагальний режим, подібний до режиму в C S і раніше згаданого Valorant. Дата виходу поки що невідома, але розробники сказали, що до кінця дві тисячі двадцять другого року точно скажуть дату виходу файтингу. Безкоштовною грою займеться і студія Remedy. Одного разу я вже показував фотографію зі сценарієм, написаним для Alan Wake два, але паралельно вони пітніють над іншою грою. Це умовно безкоштовний мультиплеєрний шутер під назвою Vanguard. Наразі ніяких подробиць немає щодо цієї гри, в силу того, що вона знаходиться на стадії розробки концепту, тобто роботи там ще не початий край. Але, відверто кажучи, ось таких шутерів в нас неймовірно багато. Одним менше, одним більше, якось вже навіть не помічаєш. В мережу був злитий архів з консольною версією гри Stalker Тінь Чорнобиля. Подейкують, що деяким людям навіть вдалося запустити гру з архіву, і вони відмічають деякі розбіжності. Наприклад, управління повністю адаптовано під контролер, це ви можете побачити на скріншотах, та деякі анімації. Г С К цю новину ніяким чином спочатку не прокоментували, але згодом з'явилося повідомлення від них, в якому вони сказали, що не коментують чутки. А всю важливу інформацію розробники і так скажуть гравцям на своїх офіційних ресурсах.
Більше нічого нового. Можливо, це була проба пера розробників з адаптації гри для консолей, адже другий Сталкер з'явиться на приставках від Microsoft та одразу в Game Pass. Пам'ятаєте таку гру, як Risen, від розробників культової Готики, які створили свою студію? Вона вийшла в далекому дві тисячі дев'ятому році. В ній була неймовірна кількість багів, але вона отримала свою базу гравців та фанатів. І на цьому тижні стало відомо, що ця гра отримала віковий рейтинг в Німеччині для консолей пі ес чотири та Xbox One, а також для Nintendo Switch. Потенційно, в найближчому майбутньому ми можемо отримати ремастер цієї гри. Адже зі Skull and Bones була схожа історія, коли спочатку ми отримали віковий рейтинг, про що я казав раніше, а згодом показали геймплейний трейлер, про який краще не згадувати. Цікаво буде подивитися на цю гру після стількох років. Crystal Dynamics, розробники серії Tomb Raider, наразі працюють над продовженням цієї культової серії. Шкода, що поки проєкт знаходиться на досить ранньому етапі роботи, але вже з'явилися новини, що гра буде реалістичною, але з домішками фентезі. Про це заявив Колін Моріарті, до якого, за його словами, потрапив сценарій майбутньої гри. Виходячи з нього, нам стало відомо, що Лара в новій грі буде намагатися подолати самотність та захистити вже знайдені артефакти. Розробники з української студії Frogwares показали гравцям дебютний трейлер ремейка Sherlock Holmes The Awakened. Ця гра вийшла в далекому дві тисячі шостому році, але ремейк буде створюватися з нуля на Unreal Engine чотири. В грі будуть додаткові квести та змінять фінал. Що ж, хто хотів познайомитися з серією, чому б не почати саме з цієї гри? Адже в ній молодий Шерлок тільки-но познайомиться з Ватсоном. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш мега крутий геймерський лайк та підписку на канал. Разом ми створимо великий ігровий ресурс. Скоро побачимось!